It's as simple as it seems, twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me, as we fall asleep in a bed of butterflies.
Перша наша зупинка, коли ми в'їхали в Болгарію, це, звичайно ж, заправка. Ми заправились і купили сочок з булочкою. А, і ось ця булочка з сосискою і сочок коштувала нам майже вісім їхніх болгарських левів. І це приблизно сто шістдесят гривень. Ми приїхали у Варну в Болгарії, і ось так виглядають зовні цей комплекс з апартаментами, куди зараз будемо заселятися. Заселилися. Називаються ці апартаменти Голуба Лагуна. Ось так вони виглядають. Двоспальне ліжечко. Я ж тут пакетів не складала. <laughs> І там ще свій пакет не складала. Я забула їх забрати. Це втомлена я з дороги. Ось такий величезний балкон. Широкий. Є пральна машина, що просто фантастично. Є сушка. Є басейн, в якому можна, нам сказали, купатися цілодобово. І басейн з підігрівом. Ось там ми бачимо море. Клас. І ще вхід в одну кімнату, яку зараз буду показувати. Це шафка якась. Коридор. Кухня. Можна все готувати. Ось. Все є, холодильник, смітничок, ось такий стіл. Тут буде спати моя сестра. Або ще ось тут принесли, можна вибрати собі, де спати. І все. Ось так. А, я забула показати. Перепрошую. Забула показати туалет, ванна. Ось так. Вийшли біля нашого готелю. І якщо бачите якісь дуже такі дорогі, цікаві, великі машини, швидше за все, це з України. Вони з українськими номерами, бо європейські машинки дуже скромні. До моря п'ять хвилиночок. І сьогодні таке дивне небо, сонце як в димці. Маруська, <laughs> помахай всім. І ось апартаменти наші.
Зняла болгарські леви. Не тільки щоб показати вам, але щоб заплатити за готель, тому що тут всюди хочуть лише готівку. Ніхто не хоче платити податки, ніякі комісії, всюди лише готівка. Їхали у їхній торговий центр, один з найбільших у Варні. І ото все, що пише, ну все зрозуміло. Прясно, м'ясо і риба. Ну, а якщо говорять, нічого не зрозуміло. Пчелінко. І такий цікавий, як майданчик для дітей з такою гіркою і хатинкою. Так цікаво, що такого не бачила в торгових центрах. Будемо говорити про веселі цікаві слова болгарської. А вгадайте, що таке пуканки? Не знаю, чи це правильно вимовляємо чи, чи ні, але це логічно чи не логічно, це попкорн. І ще одне цікаве слово пише сваліновото. Це завантаж додаток. Якщо в Румунії а, цей гамбургер і взагалі Макдональдс був не смачний, то в Болгарії дуже класний. Як тобі, сестра? Мені подобається. В Польщі взагалі не смачний, в Румунії, ну, таке собі. Тут класний в Болгарії. Ось такий сьогодні ранок у Болгарії. Злива. Всім привіт! Нам сказали вдягнути бахілки. Ми прийшли в музей живих метеликів. Я сподіваюся, що живих. Принаймні так розказували. Будемо дивитися. Клас, вони тут літають. Диви, який великий. Клас! У нас була екскурсія англійською мовою. Ось тут це кокони, формуються нові метелики. Один вже майже був сформований, і нам пояснили, що коли вони починають махати крильцями, то відчиняють ось це скло, і тоді вони вилітають звідта. Метелик живе лише тиждень або два, такий його маленький цикл життя. І показали найбільший кокон. Ось такий найбільшого метелика в світі, це метелик в Таїланді. Вони нічні, тому вдень сплять. І в них вони на стіні є живі. <laughs> Вони нерухомі, бо вони сплять, але можна було подивитися, як вони виглядають. Краса чи не так? Клас, як їх тут багато! Треба обережно, щоб на них не наступити, сказали, а це їх врятувати і зробити.
Рибки. І тут є черепашка. Вау, як класно! Вони так літають класно. Так багато живих.
See, one, two, it's newborn butterfly.
Полетів. Не літають ці метелики просто над головами.
From Bulgaria.
Ну-ну, сів на лапки. Ми заходимо в якусь нову кімнатку. Ух ти! Тут, тут ящірки якісь є.
This room is dedicated for some exotic insects and animals.
Угу.
And we will see all of them. So,
Хто там? Я надіюсь, не павук?
А, там щось рухається.
А, я знаю, що це таке. Йока, це страшно.
без, безобидно.
Ні-ні, я не вірю.
Uh, uh, mm.
У нас не називає. Патичок дуже приємний.
А под...
Тримайте.
Патичок.
Будь ласка, класна штучка.
Вау! Його було з'їджено.
Диви.
Так класно.
Клас.
Ми йдемо на пляж. Йдемо на той далекий пляж, який не охороняється, тому що на інших плавати неможливо. Кожен день ставлять червоний прапор, свистять і не дають плавати. Жахливо, ні? Тепер прийшли в е, зоопарк. Три леви коштує вхід в цей відкритий зоопарк. Бачимо якихось пташок. Казали, що він тут маленький, але подивимося. Є поні. Вони прийшли, напевно, думають, що ми їх будемо годувати. Такі милі. Верблюдики. Можуть плюнути? Ага. І виставляє там голівку. Альпака. О, воно так відкрито, мені аж страшно.
Їх годувати будуть. То точно. Головне, щоб телефон не впав. Вони будуть зараз нямати, Сімба. Тут так відкрито, так страшно, здається, що вони зараз на тебе нападуть. Гепард. Ух ти, дивися. О, диви, біжить, біжить, біжить.
Привіт! Клас, бачиш, то кицечка.
Да, кицечка така добренька.
Диви, ще одна киця йде.
Каже, дивися, то кицечка.
То киця добра.
А, звісно, тільки з зубками такими гострими.
Добре, дивись, це менша киця. Диви.
А ось тут ведмедик.
Dar ce se întâmplă cu el? Ce se întâmplă cu el? Ei, mor, mor, mor.
У них тут так все відкрито, що здається, що ті тваринки зараз звідтам вийдуть. Ось цей пелікан взяв його, оцього, як називається та пташка? Голуб. Голуба. А той хоче забрати.
Диви, вона йому ріже шию. Труба.
Як український прапор, якийсь такий трамвайчик. Ви таке бачили, наскільки це зручно? Автомат з ліками, необхідним. От вночі щось сталося, потрібно знеболювальне, потрібно щось інше.
Анальгін, панадол, нурофен, імодіум, прокладки.
Ну, нурофен, якраз найважливіші ліки ось тут сюди платиш, отримуєш те, що тобі потрібно.
Диви.
І не треба працівника.
Під горло скільки варіантів.
Фантастика.
Ну?
Тепер покажу моє улюблене, яке стало моїм улюбленим морозивом з полуничкою Мілка. У нас такої нема. У нас це тільки на заправках можна знайти, але сестра каже, що вони іншого смаку. Я в нас в Україні не пробувала, бо ніде... О, ремонт почалось. Ну це божественно. М. І так, ми вийшли собі такі, а йдемо в ботанічний сад. Прочитали, що тут недалеко біля наших апартаментів ботанічний... Що ти виробляєш? <laughs> Ботанічний сад. Ми такі приходимо, а там каса. Ми такі в шоці.
Кеш.
Кажемо, скільки коштує? П'ять левів. Ми кажемо, добре, карта. Вони, ні, тільки готівка. І ми такі, зрозуміли, що поки ми знайдемо банкомат, то вони вже зачиняються в сьомій годині. Тому ми пішли, що робити? Гуляти кудись на набережну і в центр міста. Правда, мала? Так. Тут якийсь вон корабель. Щось таке цікаве. Так, я тебе слухаю. Що там? Де Посейдон? Ну, йдемо подивимося. А ось, подивіться, ми його побачили. Посейдон ніби стоїть у морі. У нього таке враження, що там якісь рожки. І вже кілька днів шторм і сильні хвилі. Вітер, сильні хвилі, червоний прапорець. Але ми все одно намагаємося якось залізти трішки в водичку, щоб можна було поплавати. Якщо когось цікавить, чи можна відпочивати в Болгарії на морі у вересні, можу сказати, що так. Якщо вам пощастить з погодою, бо це ніколи не передбачувано. А, і вода тепла в морі, зараз середина вересня, людей дуже мало, не жарко, тобто ціни вдвічі нижчі. Ідеально, ні? Наступного дня ми таки потрапили у ботанічний сад. З людини п'ять е, цих, п'ять їхніх левів з людини за день і ще за стоянку шість левів. Стоянка, звичайно, дорогезна. Поки що тут нічого не видно, кілька кущиків. Ідемо, сподіваємося, щось побачити і сподіваємося, що зараз не почнеться дощ.
Називається.
Це якісь пальми. Це...
Уко Глоріас.
Ось назва. Сестра вважає, що я знімаю не так, як потрібно. <laughs> Ось вона та. Вона вважає, що я якось не так неправильно подаю матеріал. Квіточки. Зараз ми дивимося на ці квіточки, так.
Вон, бачиш, якийсь ніби бузок великий якраз.
Ага. Ми намагаємося зараз зрозуміти, за що ми заплатили купу грошей.
Я бачу пару табличок.
Самшит, ось.
Вони зовсім покошені.
Щось є. Ось це в нас розарій. Заходимо туди. Ой, виглядає красиво, там якась арка. Дивися.
Серед цього парку ми знайшли ось таку красиву капличку. Щось там та Мартаська фотографує. Ось таку симпатично. Можна тут свічечку поставити. Камінці. І просто лісочок. На нашому пляжі а, зразу при вході ось таке є колоритне, красиве кафе, ресторанчик. Я замовила собі бульйончик, зубку за шість левів. Пробуємо і будемо милуватись таким краєвидом. Сьогодні перший день, що такі невеликі хвилі. Море досить спокійне і можна купатись, вода дуже тепла. Краса. Зробила того разу дуже такий незвичайний шопінг в болгарському Ліделі. Поділюся вареничком. Якісь отакі муслі з фруктиками. Сирник заморожений, його треба поставити, є духовка, і е, запекти. Пиво, то, що я раніше купила. Так, то не будемо дивитися. Так, малинку і варення, як спечу, хочу так і розкласти, і малинкою там має бути ідеально. Е, готові суші. Такі два. Ще що цікаве, такі ці, як наші оладки, готові. Бургери. Теж можна загріти, просто все готове. І така рибка заморожена, яку треба пекти сорок хвилин теж в, е, в цьому, в, запікати в печі. А, та. Тому, так як я багато працюю, оскільки я багато працюю, там один мене пан виправляв в коментарях, що в нас немає і так, є оскільки. Оскільки е, я багато працюю і не маю часу, щоб це все готувати, то я купую все готове і піцу теж купила готову. І потім смажу її. Спекла цей сирник. Треба пекти двадцять п'ять хвилин, так як пише. Трошки перепекла, але нічого. Вареничко, фруктики. Супер обід!
Наша з вами подорож у Болгарії добігає кінця. І це досі не та країна, куди я їду. Тому наші пригоди продовжуються. І е, мені насправді тут дуже-дуже сподобалося. Варна дуже красива, є дуже багато цікавих місць, куди можна піти, що подивитися. Тому хто би хотів відвідати, вересень – це чудовий, мені здається, час, значно дешевше, доступніше все. І людей немає, вже ніхто не відпочиває на лежаках. Як тільки ми заїхали, то завжди хтось відпочивав, засмагав тут. А було багато дітей, вже нікого, вже нікого немає. Просто супер, вода досі в морі тепла, це вже практично кінець вересня. Тому рекомендую. Е, і сподіваюся, вам було цікаво. Я зараз йду в магазин, в мене є перерва на роботі, тому побачимося з вами скоро. А, я знову забула, вінетку треба купувати також в Болгарії, тобто здійснювати оплату за дорогу.